Ну що, понеслась. Смачного. Смачного, Махно. Читаємо, як його треба правильно варити. А його варити дійсно треба. Відваріть локшину в 600 мг води впродовж 5 хвилин. Злийте воду, залишивши 8 столових ложок води. Додайте соус і порошок, добре перемішайте та подавайте. Блін, я думав, це чисто як мівіну залив і жереш. Ну що, пукан, готуйся. Щас будемо варити. Так, понеслась. 8 ложечок. Тепер найголовніше. Висипаємо і виливаємо цю всю шнягу. Запах як наче мівіна. Так. Виливаємо все. Висипаємо все. Перемішуємо. Взяв для нейтралізації гостроти молочка трошки. Понеслась. Ну, я думав, буде гостріше. Ні, ну трохи є. А тепер давайте хай оператор похаває. Що, ти готовченко? Если що, он молочко. Вже?
Насправді я тепер хочу три перчика попробувати, бо це, ну, дійсно, мені нормально. А тобі, <laughs> бачу, ненормально, да? <laughs> Не плач. Як казала одна людина, Муська, любов прийде. Ще будеш? Будеш? Садомаза? Те ще дамо спробувати. Це точно знімати треба. Тримайте. На пробу.
Так это я немного взяла?
Як хочете.
Не, мне столько много не надо. Я боюсь. Я боюся. Це не буде багато.
Пробуйте. Знаєте. Давай молоко.
Не поможе.
Ну, це краще, ніж вода. Вода ж погіршить ситуацію.
Ой. Такого я ще не пробувала ніколи. Все.
Давайте доїдати. Ну, мені дійсно нічого надприроднього нема.
Я еле дихаю.
Мене трохи, походу, чи продуло, у мене горло болить, от коли перець десь тут попадає, то припікає. А так, реально хочу троєчку попробувати. Я б таке кожен день їв би.
У мене ожог.
Фух, ну все. Цей влог закінчується. Пока.